Нове поповнення колекції саме з-під мармуру у різних відтінках. Цей малюночок можна вже назвати класикою – зріз дерева. Велюровий мармур йому зовсім не уступає. Хочеться прямо дотронутись до цієї ниточки. Ну і звісно, ми не можемо обійти стороною французьку класику, є у всіх розмірах до 3 на 5. Також доповнює колекцію букети квітів. Так, гарні букети квітів хамелеон турецького виробництва. Хочеться також трішки розбавити колекцію сірими відтінками. Сірі відтінки досить благородні, якщо вони компонують з кремовими. Доповнення до сірих відтіночків йде килимочок хамелеон весняний, посередині з букетами квітів, гарною приємною ниточкою, яка переливається з різних сторін. Зустрічайте нове поповнення у всій його різнобарв'ї кольорів, відтіночків та малюночків. Вашій увазі повна колекція у розмірах до 3 на 5, яка зробить вашу домівку просто неперевершеною. Саме ці килимочки нададуть вашій оселі затишок. Вам буде досить приємно ходити по цим килимкам і насолоджуватися, тому що вони зроблені з мікрофібри, дуже м'якенької ниточки.